Ви досі думаєте, що власний спа-басейн – це персональна чорна діра для вашого сімейного бюджету через космічні рахунки за світло? Це страх з минулого століття. Сучасні Еко-SPA від SpaGalaxy – це вже не просто ванни з водою, це гаджети системи «Розумний дім». Завдяки вбудованому IoT-модулю та мобільному додатку ви керуєте своїм курортом прямо зі смартфона. Стоїте в заторі по дорозі додому, натиснули кнопку, і басейн прогрівається до ідеальної температури саме до вашого приїзду. Більше не треба гріти воду 24/7 даремно. Додайте сюди багатошарове скандинавське утеплення, яке тримає тепло як термос, та енергоефективні насоси нового покоління. Результат – економія електроенергії до 40% порівняно зі звичайними моделями. Ви платите лише за комфорт, а не за обігрів вулиці. Це технології, які бережуть ваші гроші та природу. Хочете басейн, який слухається вас і економить бюджет? Звертайтеся до SpaGalaxy, ми покажемо найрозумніші моделі 2026 року. Підписуйтесь та керуйте релаксом в один клік.